Як налагодити міжнародну співпрацю та отримати фінансування для нових проєктів? Ці питання в обласному центрі обговорили на семінарі для представників територіальних громад Прикарпаття. Більше розкажуть у наступному сюжеті.
Обмінятися досвідом, дізнатися більше про гранти від міжнародних партнерів та використати їх для розвитку громади – така мета навчального семінару.
Ми рухаємося в сторону Європейського Союзу, і там є чого повчитися. Разом з тим ми також можемо віддавати свій досвід. Ми за три роки налагодили понад п'ятдесят партнерств із вісьмома країнами світу, тому буду сьогодні розповідати, як це робити. Насправді там немає ніякої магії, все насправді побудовано на людських відносинах і розуміння, для чого нам потрібно це партнерство. І, наприклад, ми хочемо зробити в якійсь громаді найкращу освіту, скажімо, ми хочемо повністю перезавантажити наші школи. І тоді ми починаємо думати, ага, для цього нам потрібен партнер, наприклад, у Швеції та Норвегії, тому що у них на гарному рівні розвивається власне освіта. Можливо, нам потрібен партнер в Сполучених Штатах, так? Тобто тут залежно вже потрібно дивитися, для якої теми. А далі ми думаємо про те, як нам знайти цього партнера.
Що важливо, в час війни кошти територіальні громади спрямовують на дуже важливі речі. Це на оборону України, це на е, такі складні, складні життєві обставини, в яких перебувають люди, родини героїв, ветерани ветеранок, формування ветеранської політики. А для того, щоб розвивати громаду, ми маємо можливість отримувати міжнародні кошти, але тут має бути активність і бажання самої територіальної громади.
Взяла участь у заході Ірина Дімбровська. Жінка хоче дізнатися, як залучити міжнародні інвестиції для розвитку Косівської громади.
Наша громада здебільшого має такий туристичний напрямок розвитку, але, звичайно, в даний час ми мусимо трошки змінюватися і мусимо думати, як покращувати інфраструктуру в громаді, як покращувати добробут наших жителів.
Один із спікерів заходу – міський голова Калуша Андрій Найда. Він поділився досвідом отримання грантів та розповів про успішну співпрацю із міжнародними організаціями.
Кожен міський голова на своєму місці має шукати міжнародну допомогу, має шукати так само міжнародні міста, які можуть з ними працювати, але не працювати в напрямку дай, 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 а працювати в напрямку, ну, рівноправ'я, так? Тобто культурний, освітній, спортивний досвід, тобто різні варіанти. Ну, а міста, звичайно, на свою чергу все рівно питають, що вам потрібно, все рівно допомагають. У нас зараз наразі є, ну, співпраця з багатьма донорами, так, з шведськими донорами, з німецькими донорами, так, з фінськими донорами. Зараз напрацьовуємо так само роботу по, з муніципалітетами Бельгії, Канади, так. Ну, Туреччина ми до війни розглядали, але зараз, думаю, так само будемо зараз так само відновлювати ту співпрацю з тим, щоб дійсно, ну, затягувати донорські кошти в ті проекти, які зараз є актуальними в нашому місті.
Навчальний семінар в Івано-Франківську відбувається вже вдруге. Загалом участь у заході взяло понад сімдесят людей.